Захисники Рівненщини продовжують наполегливо тренуватись, аби у разі нападу з півночі дати ворогу миттєву відсіч. Як зазначають наші військові, на тих, хто наважиться перетнути український кордон з Республікою Білорусь, чекає поразка. Нині ж бійці сто четвертої бригади Т Р О вже десятий місяць поспіль продовжують удосконалювати свої навички.
Мотивація у всіх висока, навіть якщо підійти до цього заняття конкретно, що ми зараз сьогодні проводили, не цікаво просто людям просто стріляти і вистрілювати той Б К, який їм видають. Вони вже хочуть вдосконалюватись, навчатися, вони вже хочуть щось, щось нове. Тим більше зараз можливості є і література, і інтернет, і ми постійно щось працюємо над якимись вправами новими. Тобто ми не просто вистрілюємо той Б К, ми відпрацьовуємо вдома теорію, сюди вже на практику приїжджаємо конкретно на стрільбище.
Славнозвісний бандеромобіль військовики удосконалили американським кулеметом «Браунінг», що може ліквідувати як наземні, так і повітряні цілі. Головне завдання, яке ставлять перед собою наші бійці – швидке реагування на будь-які дії країни-сусідки. Попри постійні навчання, хлопці не перестають жартувати.
Звісно, чекаємо, будемо робити картопляники. <laughs> Все відпрацьовували неодноразово, так що готові до будь-якого розвитку подій. Висадка десанту, гелікоптери, штурмовики, все це можемо збивати.
Водночас на цьому удосконалення техніки не завершились. На вантажівку воїни встановили зенітну установку З У двадцять три, що також не менш ефективно спрацює під час знешкодження як повітряних, так і наземних цілей.
Скриті цілі, скоросні цілі, повільні цілі, наземні, повітряні, легка броня, бензовози, рухомий, нерухомий склад. Все, що бачимо візуально, те знищуємо.
Нещодавно в мережі з'явилась інформація про те, що білоруські війська проводять спільні навчання із Ерефією, а саме тренуються висаджувати десант на нашій території. Однак на це наші бійці відповідають впевнено та невимушено. Будь-які їхні спроби вести наступальні дії тут завершаться поразкою.
На рахунок висадки, ми ці всі операції відпрацьовували, готові навіть до висадки ті, що вони планують, можливо, планують там в тилу. От, все це відпрацьовано і, опять же ж таки, досконало відпрацьовано. І ми до цього готові. Чи вони будуть пряму йти, чи це буде висадка, різниці від цього для нас майже немає.
Софія Капінос, телеканал ITV.